Привіт, новий день, нові проблеми, нові поїздки. Ось зараз ми випускаємо цю чорно-білу кіцю безпритульну, тут, де вона живе. Вона живе недалечко від графа і Сільви. Тільки що, Дениско, покажи. Отак у нас сьогодні день, стукаємося всі. Тільки що вкололи їй вакцину від сказу, зараз я кину туди шприц. І зараз ми її випустимо тихенько, щоб граф не побачив, бо вони ганяють котів. Може, зараз її на кришу гаража посажу, але вона знає цю територію. А жіночка, яку годую, я вже позвонила, сказала, що зараз її випущу. Пузик в неї все хорошо, все ідеально, да, кисюня? Дуже ласкава дівчинка. Дуже хочеться, щоб її забрали в сім'ю. До речі, зараз я її сфотографую, поки ми разом з Денисом. І хто знає, можливо, хто зацікавиться і забере стерильну кіцюньку в сім'ю. І зараз буде продовження, бо ми їдемо в село відвозити ще одну кіцю і вакцинувати цуценят. Так, другий наш клієнт, <laughs> якого ми сьогодні висаджуємо, це кіцюня, щось так вона просто сіра. Кіцюня, я її назвала Соня. Вона була <laughs> без імені, тому мені треба було якось до неї звертатися, і я її так назвала. <laughs> Там вже як буде. Вже сказали жінка, яка її приютила, що так вже і лишиться. Вкололи тільки що її теж від сказу, записали в паспорт. Ніколи вам не показувала, як це виглядає. Зараз я вам покажу. Всіх тваринок ось такі паспорта. Це найліпші паспорта, якщо ви хочете купити. Є ще така сама ціна, там 20 гривень приблизно, але такий є голубенький, він поганий, бо там немає всіх таких інформацій. Ось, наприклад, Маркіз, да, оця жінка, я віддала Маркіза, ось все написано, це ще ветеринар писала, бо я сама заповнюю. І ось вакцинки. Бачите, вакцинація від сказу. Потім тут дуже зручно дегельмінтизація, це глисти, глистогонка. Ось так ви теж робите, відмічаєте. І далі вакцинація. Ось, бачите, інші вакцини, це вакцинація комплексна, дуже-дуже зручно. Цей паспорт такий, ну, взагалі, у мене всі тваринки бездомні з цими паспортами, бо я все це стараюсь контролювати, наскільки можливо їх обробляю. Це і я подарую <laughs> цій жіночці. Теж паспорт ось я олівцем написала, бо не знала, чи лишиться так, чи не лишиться Соня. І ось тільки що я її вколола. Оця наклеєчка, це від вакцини відклеюється. І все, ось паспорт ви її клеїте і ставите дату. І так ви знаєте, що вам рівно через рік, 14.05, бажано ще трошки раніше, за місяць, потрібно вколоти вакцинку від сказу. Раз в рік вона вколиться в нашій території. Ось ці паспорта я їй лишаю. Далі я купила подарувати жіночці, бо в неї десь 5 чи 4, 4, Маркіз п'ятий котів від мене, волонтерських. Тому так купила їй ось таку пасту Вермікіл. Бачила, що в притулку так і користуються. Ну, радили, то я теж купила їй подарувати. І в мене ще був бетандін. Класний засіб. Засіб це, знаєте, шовчики обробляти, будь-яку ранку для тваринок, це ідеальний засіб. Дарую, бо там трошечки є гулька. Все, приїхали, будемо віддавати.
От приїхали ще по дорозі від того, як вакцинували тваринок в селах, і приїхали погодувати тварин на смітнику. Пам'ятаєте, тут собака був, і пес старший такий, і дві дівчинки, то от насипали їм пилісос поломаний тут, де вони лежали, пам'ятаєте? І от зараз погукали, але вони щось не виходять, може десь гуляють, бігають. Хто його знає, де. Зараз ще Лена води налиє їм. Ви просите залишати воду. Ми залишаємо воду завжди, стараємося, щоб була водичка за собакам, яким сипемо кормом. Дякуємо вам, що ви дивитеся, підтримуєте нашу діяльність в годуванні, вакцинації, стерилізації. От сьогодні ми зробили дві вакцини від сказу котикам і три вакцини комплексні, ну, вже по другому колу цуценятам, які ви бачили, що 7 штук було. Ми їх прилаштували в сім'ї і вже їх вакцинували. Трьох з усіх. То виходить, от теж поїздка, плюс на паливо ми витратилися, поїхали. І от все зробили. Ну і нагодували. Отут насипали <clears throat> корму, Лена налила води, от ходить. Ще нема, нема, не виходять, ми гукали, позвали. Ну, якщо прийдуть, то вони <clears throat> от вони будуть мати що попити де. Надіємося. Ну, вони тут є, десь бігають. Вони кожен раз ми то вечором, то в обід вони є на місці. Так що дякуємо вам. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші відео, дивіться шорти, дивіться довгі відео. Дуже вам дякуємо за це, що ви так робите, бо це підтримує те, що ми хочемо розвинути. Ну і щоб люди були освідомлені і розуміли важливість стерилізації, вакцинації тварин. То дякуємо вам. Приїхали теж Дарсі провідати. Дарсі! Дарсі! <clears throat> Біжить. Біжить. Да, біжить, біжить. На, малишка, ходи сюди, ходи. І косточка. І ти там з патантиком, да? Ні-ні-ні, дружиш.
Иди сюда.
Не бойся, не бойся, це я. Де що ти те? Де ти там? Красуня наша. Але ти гарнюня. Гарнюня, наш лабрадорчик. Лабрадорчик такий чорненький, да? Красунечка. Ти лапуня, Дарсюня наша, да? Хороша така. Як твої діла? Зараз тебе накормимо, да? Але в тебе й очі гарні, подивіться ці очі.
Подивіться. Заберіть, каже, мене додому хтось. Заберіть мене в хорошу сім'ю. Та? Нос в глині. Ти що там рила, а? <clears throat> Лена насипала їй вже. Все в тебе порядок, все в тебе хорошо. А тут біжить такий. Ти теж хочеш, да? Скоро ми будемо й домашніх годувати, да? Походу, да? Не бігай по дорозі, йди додому. Йди додому.
Буде вакцинувати комплекс.
На, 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 не біжи, не біжи, там машина. А, ти косточку дала.
Це не косточка, це сало.
Ага, вкусняшка.
Ну, хай, ми тут положимо.
На, на, на.
Хоча у нас немає. Хвостику мотиляє, <laughs> теж каже, дайте мені.
Отой?
Да.
Де ти там? Хочеш вкуснятку? Да?
А він зараз може його відбере.
Він хоче відобрати, то треба, ні, треба її в першу чергу погодувати, бо люди, може, чуть-чуть і підгодовують її, але не настільки. Бачите, вона наполовину коричнева, я думаю, <laughs> а зараз вона з ним поділиться. А їж, їж тут. Погризи тут трошечки. Да, взяла вже. Отак справи в Дарсі. Їсти є в неї, що вже, водичка є. Ну, ми не часто приїжджаємо, але. На, їж, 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 їж. Не часто приїжджаємо, бо нема змоги, але дивися, м'ясо вибирає.
Ну, вона хитра, да. Вона не дуже там, хоча похудала, мені кажеться, правда?
Хитрунка? Похудала, похудала, видно, що похудала.
Геть похудала. Просто корм вона хороший, це нормально.
Дивіться, побігла, там поїла м'язка.
Краще ні. Краще. О, все.
Опа! І куди? І куди?
А щас це бере. Куди йдеш? Лягай тут.
Ні, той там вдома, бачите, аж за піском. Все. Тепер точно можу сказати, що всім гарного дня, всім пока. Бо ми так прощаємося деколи по пару раз, бо забуваємо, що ще до когось треба заїхати. І от згадали і по дорозі ще заїхали. У нас теж будівництво відбувається <laughs> маленьке. Працюємо, зайняті. І далі продовжуємо збирати кошти на ремонт гаража, робити його для місця перетримки. І щоб там можна було ну, тримати якийсь час тваринок для того, щоб після, наприклад, стерилізації чи після того, як там їх полікували. Дякуємо всім, хто нас підтримує, всім гарного дня, всім пока.